Вітаю, друзі! Урок номер 6 по графіку Коди Долі в рамках курсу Музика небесних сфер. Урок номер 6 на тему чисел соляра, про які ми дізнаємося із книги «Числова мандала». Як ми бачимо в графіку, числа соляра знаходяться під роками нашого життя. Це числова послідовність, у якій відмічені наші покровителі та екзаменатори. Що це означає? Покровитель – це той, під впливом якої планети ти народжуєшся. Наприклад, я народилась у сфері впливу Меркурія. Це знання, це навчання, це не тільки накопичення знань, а й перетворення їх у практичний досвід і вміння ділитися вже цими практичними знаннями з іншими. Як розрахувати, я зараз далі покажу. Всього є 9 планет. Це Сонце, Місяць, Марс, Меркурій, Юпітер, Венера, Сатурн, Уран та Нептун. Про кожну ви можете дізнатися із згаданої книги «Числова мандала». Так, знання – це про глибину. Я вам розказую коротко, а ви можете все далі глибше і глибше досліджувати себе. Кожне число – це бонус, який дає конкретний рік. І його значення ти теж можеш дізнатися у книзі. Є значення, які відповідають за психологічну стабільність, є, які дають великий енергопоток, є ті, які дозволяють відпрацювати борги минулі, а є ті, які дають тобі можливість бути білим магом чи чорним магом, працювати заради майбутніх поколінь, займатися духовним розвитком. Багато-багато. Є й ті, які приносять хаос у думках та в житті. Тому той, хто знає, у якому проміжку життя живе, володіє ситуацією. Як розрахувати число соляра? Наприклад, моя дата народження 27.04.88 року. Нам потрібно знати суму дати народження, зведеної до однозначного числа. У мене це 39, 12, 3. Це дев'ятилітній цикл. Про нього ми поговоримо іншим разом. А число соляра складається із двох чисел – суми вашої дати народження та останнього числа року вашого народження. Тобто в моєму випадку це 38 для 1988 року. Щоб дізнатися для 89-го року, відповідно потрібно дізнатися суму поточного року. Це буде 2 плюс 7 плюс 0 плюс 4 плюс 1989 рік. В сумі буде 40 і відповідно далі буде число 49. Якщо по такому алгоритму ми далі будемо розраховувати, то помітимо закономірність. 38, 49. Наступне число 5. Тому що буде 5 і 0, 0 ми не записуємо і пишемо 5. Якщо ми далі продовжимо після 5, то ви помітите, що буде 6, 1, 7, 2, 8, 3, 9, 4 і так далі. Таким чином, зразу йде наступне число після 5 6, наприклад, далі 7 перше число, 8, 9 в ряду, і його друге число теж буде завжди до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І тоді буде переходити до нового покровителя. Тобто в даному випадку покровитель та екзаменатор – це Юпітер. Далі буде 6 Венера, далі буде 7 Сатурн. І вже видно, як буде складатися життя, на яких енергіях, адже вони будуть приходити кожне десятиліття. Для мене 38 і 49 – це те, що перед п'ятірочкою, 4 Меркурій. Це мій покровитель на все життя. Тобто ця енергія Меркурія буде впливати на все моє життя. А потім до нього, наче в гості, приходить Юпітер, потім приходить Венера, потім приходить Сатурн. Кожний може знайти себе на певному участку, адже далі ця послідовність іде по колу. Ось подивіться.
Я також відмічаю особливі роки для вас. Вони відмічені старшими арканами Таро. І подивимося, наприклад, участок Сонця. Ми бачимо 21-й аркан – це світ або мир. Він в основі, на початку всього, макрокосм і мікрокосм. І в кінці послідовності ми бачимо 19 – це сонце. Ось воно проявлене сонце. Далі переходимо до місяця. У ньому енергія розвитку. 18 аркан теж називається місяць. І тут важливо, що 2 і 0, 20-й аркан – це енергія суда, а також зв'язку з родом. Тобто в даному проміжку екзаменатором виступає твій рід. Наставник і екзаменатор твій рід. Почуй мене. Далі йде Марс з енергією зірка. Він покликаний розкрити всі твої таланти, направити твою енергію в правильне русло. Меркурій працює із вежею, а це система цінностей. Чи ти руйнуєш щось тоді у своєму житті, чи навпаки створюєш, будуєш. Юпітер пов'язаний із дияволом, із спокусами, прив'язаностями. Адже тільки так ти можеш досягти соціальних успіхів, бачучи їх і піддаючись або не піддаючись. Венера про почуття, емоції та помірністю приходить. Сатурн в обмеженнях, він може привести до смерті або дуже глибокої трансформації, тобто в якомусь сенсі людина помирає, це не обов'язково фізична смерть. І також є енергія скрижалі, адже після прожитого досвіду тобі є чим поділитися з іншими людьми, і ти можеш це записати будь-яким доступним тобі способом. Тепер це можливо і в відео, і в аудіо, і в книжці. Поділись тим, що ти прожив, прожила. Уран приходить із спонтанними можливостями, з преображенням, повним преображенням, адже ми бачимо, що тут є енергія повішеного, того, хто вже по-іншому дивиться на ситуації, на себе, на світ загалом. І є енергія Фенікса, яка дає можливість тотального переродження. Тобто ти такою, як раніше, вже не будеш. Це повне оновлення. Нептун приходить із силою, силою дурня, адже дурень – це і герой на початку свого шляху.
Тільки від тебе залежить, куди ти підеш. Ось про що говорить нам Нептун. І кожна його точка має дуже важливе значення, адже це включена енергія знову ж таки Сонця, Місяця, Марса, Меркурія, Юпітера, Венери, Сатурна, Урана та Нептуна. І знову ми приходимо до Сонця. Подивись, які роки для тебе особливі, відзнач їх у своєму графіку коди долі. В даний етап життя хто є твоїм наставником та екзаменатором? І пам'ятай, хто є твоїм покровителем від народження. Практикуючи ці знання у своєму житті, у тебе буде складатися все якнайкраще. Бажаю тобі успіхів та процвітання! Якщо є запитання, пишіть, і ми оглянемо більш детально саме твою ситуацію. До нових зустрічей!